Вітаю, друзі! Поговоримо, така трошки складна тема, поговоримо про зраду, але не просто про зраду як розвал, конфлікт, все що завгодно, а зраду, яка змінила, і там прозвучало слово «врятувала мене». Ну добре, перш ніж про цю важливу тему, знову ж таки, мабуть, не менш важливо, це наша музика. Хочу вам показати, я рідко показую із ведучих або, скажімо так, дуже достойних людей джазу вібрафоністів. По-моєму, це перший буде вібрафоніст, тому що весь час були гітари, саксофони, все було. Ну, звичайно, мій улюблений бас, double bass. А от в даному випадку я хочу вам показати Стефан Харріс. Це американець, американський вібрафоніст. Чудово грає, шикарно грає. Я хочу вам показати принаймні один його альбом. Зайдіть за цим QR, якщо вас це зацікавить. Стефан Харріс, Blackout Evolution. Ну, настільки ліричний, настільки ніжний, чутливий, чуттєвий. Просто, ну, впевнений, що захочете дослухати цей альбом до кінця або відкладете собі невеличку заміточку, що є такий вібрафоніст Стефан Харріс, який чудово грає. До того ж, він признаний в області джазу, він отримав нагороду Греммі в номінації «Найкращий альбом сучасного джазу». І записується він на одному з самих крутих лейблів для джазу, це Blue Note Records. Рекомендую. Стефан Делеон Харріс, так його повністю звати, йому на сьогоднішній день скільки там, 52 роки. В силі, в енергії, багато гастролює <coughs> і самостійно записується, і записується, звичайно, своїм ансамблем. Ну, але повертаємося до Такої непростої теми, складної теми, вона періодично випливає в моїй розмові з людьми, ну, в першу чергу, звичайно ж, з пацієнтами. І випливає вона в різних аспектах. Чому я сьогодні хочу вам показати незвичний аспект, тому що там звучить же в назві «І це врятувало мене». Ага, так виявляється, в цьому потрясінні, в цьому стресі, в цій руйнації, тому що зрада – це все, в голові руйнація, стоп життя. Може бути щось і таке, чого варто уваги прислухатися, придивитися, переоцінити, осмислити і починати до чогось рухатися? Мабуть, так. Ну, давайте подумаємо разом з вами. Ми ж, хто думаючі люди. Отже, зрада, яка переоцінила мене, змінила мене і навіть врятувала мене. Зрада зриває маску не лише з іншого, а й з нас самих. Це дуже важливий момент. І в кінці кінців, в тому, що відбулося у зраді, ми бачимо правду, яку, можливо, не хотіли визнати. Про вразливість, про нашу вразливість, про ілюзії, про свою сліпоту, про свою дурість, про свої колекції граблів, які ти носиш з тобою, і після одного розлучення знаходиш точно такого ж самого і думаєш, ну звідки в мене ці граблі? Вони що, генетично закріплені за мною? Вони ілюструють нас самих. Це дуже важливо, а не тільки того, хто влаштував оцей стрес нашого життя. І треба розуміти, що це дуже боляче, але це також і однозначно пробудження і погляд на себе в зеркало. Зеркало, яке нарешті стало чистим, ясним і зрозумілим, а не на півмороку, кривим, зміненим і так далі. В кінці кінців, зрада – це не кінець одного світу, це завжди початок іншого. Це завжди йде через величезне переусвідомлення. Вона руйнує стару конструкцію, стосунки, уявлення, безпеку, надійність, але звільняє простір для нового. Часто саме з цього болю починається формуватися справжнє я. А хто я така, я такий в цій ситуації? А що я можу? А що складається моє життя? Невже тільки з оцього, що було між нами, і ці стосунки стали абсолютно логічним завершенням? Чи навпаки, Не завершенням, а переосмисленням цих стосунків. Тому що зрада – це не обов'язково катастрофізація, руйнація, я ніколи цього не прощу. Але однозначно це завжди переосмислення своєї сутності. Це дійсно, якщо і кінець одного світу, то обов'язково старт іншого і світу, і життя, і усвідомлення, і зміни і себе, і того, хто влаштував оцю гойдалку твого життя. Той, хто зрадив випадково, хотів він цього чи не хотів, дав нам картину виходу з пастки. Це дійсно так. Коли ми довго тримаємося за токсичне, хибне, уявне нами, що формує певне поступове розчарування, воно дає досвід ось цього розчарування, досвід розуміння, за що ми трималися. І знову ж таки навіть осмислення, скільки років на це було потрачено. Воно дає нам досвід розчарування, що формує зрілість. Можливо, на цьому завершується інфантильна дитяча уява і іноді книжні стереотипні фрази або те, що говорила друг, подруга, те, що я прочитав чи уявляв і думав, що так воно є. Починається реальність, зрілість – це прийняття рішення і самостійність в цих рішеннях. Після зради ми менше віримо словам, більше віримо поступкам, більше віримо вчинкам. І не лише інших, а й власних. І це також переосмислення взаємодії в минулому, що було за цими словами. Причому, ще раз нагадаю, з двох сторін. Які були вчинки, які були дії, як вирішувалися якісь життєві питання. Тому це варіант після зради бачити себе більш цілісною, зрілою особистістю. Зрада може стати точкою росту. От точно так, як в понятті, яке вже навіть діти знають, посттравматичний стресовий розлад, є поняття посттравматичний стресовий ріст. І це той варіант, коли випробування життя через зраду не руйнують і не отруюють серце, і не вбивають людину, а роблять її іншою. І найважливіше в цій ситуації не перетворитися на того, хто зрадив нас.
Адже пережита зрада – це шанс не лише змінити життя, а й зберегти людяність у собі. Всі знають фразу Ніцше, бо вона стала такою крилатою, дуже популярною. Якщо довго вдивлятися в пітьму, то пітьма почне вдивлятися в тебе. Але мало хто дочитується до повної фрази. Я зараз знову ж таки по пам'яті вам її не відтворю, але це друга фраза. Тому що перша фраза звучить: якщо ти воюєш з монстрами, будь сама велика небезпека, що ти можеш сам перетворитися на монстра. Я ще раз говорю, недослівно цитую. І потім йде вже про пітьму. Якщо ми довго вдивляємося в пітьму, то пітьма починає вдивлятися в нас. Але перша половина, якщо довго воюєш, якщо воюєш в ситуації зради, то не перетворися сам на того, хто влаштував тобі ось це випробування життя. Мабуть, це варто пам'ятати, згадувати, переосмислювати, щоб розуміти, що ти проходиш через випробування, і твоя величезна сила в тому, що ти залишився людяним, ти не побіг займатися там проміскуїтетом, ще якоюсь фігньою, запивати, влаштовувати дурацькі гойдалки в своєму житті, шарахатися з однієї сторони в іншу сторону. Твоя сила, що ти не піддався цьому, не перетворився на монстра, не став таким, який влаштував, ти став сильнішим в цій ситуації. Чому і прозвучало в самому початку в назві це одночасно твій вихід і це одночасно те, що, можливо, тебе врятувало, зробивши тебе іншим. Я не хочу сказати сильнішим. От не подобається мені це слово, що після величезних випробувань те, що нас не вбиває, робить нас сильнішим. Да нічого подібного, знов Ніцше згадав. Ні, те, що нас не вбивають, робить нас іншими. І от в даному випадку, в контексті зради, воно робить нас мудрішими, усвідомлюючими своє життя, цінність свого життя, свою значимість в цьому житті, розумінням, що цього життя тобі як повтор, це була репетиція, тепер давай жити основне життя, не буде. І воно скоротилося, і вбивати ж себе через ці надмірні переживання або через лють, ненависть до того, хто це тобі влаштував, мабуть, також не варто. Ну що, друзі, звичайно, я, як завжди, не хотів і не ставив собі за мету перетворювати це в якусь макролекцію. Але закидаю вам цю ідею, тому що дуже багато людей, можливо, почують, побачать, згадають щось із свого життя, що дійсно заставило їх пройти, і тепер такий ретроспективний погляд в минуле і оцінка того, що вони пережили з позицій, ще раз говорю, з позицій «це мене врятувало», по-іншому словами, зробило мене іншою, іншим, я думаю, точно ви зможете поділитися. Якщо захочете, звичайно. <laughs> Але в нас, тому що інтернет – це така штука. Вроді би і закритий клуб думаючих людей. Я, до речі, не прикладаю зусиль для того, щоб він там значно зростав. Навіть мене колись там запитали на телебаченні на одному каналі, може вас там рекламу робити. Я кажу, ні, ні, стоп. Достатньо мені того, що ви там десь згадали і тому подібне. Я не хочу, я не вважаю, що дуже багато людей, що всі люди, як не дивно, думаючі, хоча всі homo sapiens. Але не всі homo sapiens є думаючими. А ось ми тут збираємося для того, щоб поговорити, подискутувати, висловити свої думки, бути вільними, щирими в своїх і ділитися своїм, звичайно, досвідом, яким я з задоволенням читаю від вас. І наше гасло. Думайте, друзі, думайте. І до зустрічі.